Гарна лялечка LOL. Фея. Ось вона стоїть на своїй кульці. Вона така миленька і маленька. Така гарна, у неї дуже гарні крильця. І волосся теж двохкольорове.
Можу взяти лялю тепер і вставити їй крильця.
Можу тепер взяти ляльку та надягнути на неї крильця. Ось така гарненька. Вона фея. Одержалась у сукні гарній. Ось так ззаді крильця вставляються в рюкзачок. І виходить ось така фея. Мила, гарненька дівчинка.